Хей, йоу, всім привіт, з вами я, Мела, і сьогодні дуже корисний відеоролик. Я вважаю, що кожен чекав моє відео. Реально, по Майнкрафту, або щось по іншим іграм. Ні, по іншим іграм ви не казали, але більш чого хотів сказати. Я хочу для вас зняти дуже корисний відеоролик, який ви сто відсотків шукали, тому що його мало, а потрібно щось зняти. І для вас я роблю спеціальне о, відео. Якщо що, будь ласка, підпишіться на мої соцмережі, як Twitch, Telegram, Discord. Приєднуйтесь, якщо що, посилання в описі. Це довгождане, якби довгоочікуване відео. Майже два дні, а може три, я не знаю, коли цей відеоролик вийде. Я думав, що для вас корисного зняти. Я вирішив, чому би не поговорити про Telegram. І давайте ви поставите вподобайку. Ні, якщо вам сподобається в кінці цього відео, ви підпишетесь, поставите лайк, напишете коментар креативний, як завжди, друзі. Я не знаю, що у мене на голові. Е, так. Ви, як розумієте, приєднатись. Це, звісно, бісить, але я більш хотів чого сказати, щоб зайти. Дивіться, я натискаю сюди. Вам зараз показую, як це е, зараз все зробити. Е, натискаємо на три кропки тут, отак. Налаштування, типу, все, що потрібно, далі. У час не закрити. Так, почекайте. Усі реакції дозволу. Окей. <clears throat> Тип, це тип приватна група. Далі. Скопіювати тут щось так. От дивіться. Тут можна зробити так. Лише учасники можуть заходити. Дивіться, я її вимикаю. Ви зрозуміли, що ми приєднуємось. Вже коли ми виходимо з цієї групи, ми заново будемо приєднуватись. А як це не зробити, або як зробити? Типу, це не потрібно, лише учасники. А потім ви можете увімкнути, коли вам вже набриднеть <laughs> туди заходити. Або виходити. Ну, я. Я поки що так, зберегти, зберегти. Окей. І виходимо з цієї групи. Так, групу ми виходимо. А, видалити всіх, для всіх. Покинути. Просто покинути і все. Нічого не потрібно. Я як... І заходимо в коментарі, і все ви можете вільно писати, переписуватись, навіть не входити в групу. Просто отак написати «Привіт». При, при, привіт.
Привіт, отак. І все, більше нічого не потрібно. Типу, входити в нього не потрібно. Або, дивіться, дивіться, або зараз почекайте. Окей, заходимо сюди знову. Дивіться, ми зайшли сьогодні. Так, приєднатись. Типу, при... почекайте, це інше. Ми можемо вимкнути. Але для себе, спеціально для себе я зроблю так. Я для себе спеціально роблю так, лише для о, учасників, щоб люди тут розмовляли, або не тільки. Зберігаємо. Це реально дуже корисне відео, тому що я планував, я хотів видалити для всіх. Ні. Просто виходимо і все, друзі. І ми знову заходимо в мій телеграм-канал. Якщо що, ви теж заходьте, будь ласка, на телеграм-канал, на Twitch, на Discord. Я там буваю, я там спілкуюсь, звісно, не так часто, як хотілося, але ви натискайте сюди і все, тут типу приєднаєтесь до групи, ви переписуєтесь, розмовляєте і не тільки. Все. Що я ще хотів сказати, підписуйся, став вподобайку, якщо це було корисне відео. Як це зробити, я сам не знав в голові, поки не знайшов гайд у шорсах. Дякую. Всім бувайте, чао, бамбіно, всім бувай-бувай.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all doubt. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all doubt.